Перше питання задає нам пан Юрій. Правда чи ні? Правда чи ні, що для штукатурки доречно використовувати цемент, що має 2 тижні після виготовлення, тобто не свіжий, не гарячий? Дякую. Ви знаєте, от можна шукати роботу по-різному. Можна шукати роботу, вивчаючи технології, вивчаючи фізику процесів, хімію, ходити на семінари, читати книжки. А можна займатися будівництвом на хайпі. От, розумієте? На хайпі. Чому 2 тижні, пан Юрій, звідки ви це взяли? Хто вам сказав? Взагалі-то, найкращий цемент – це коли отроду, от як тільки він вийшов з печі, це 10 днів, 3 години, 25 хвилин і 7 секунд. Все. Якщо ви не встигли, все, цей цемент нікуди не годний. Просто нікуди не годний. Розумієте? І от таких речей я можу вам навигадувати до такої-то матері. <laughs> Просто. Розумієте? До такої-то матері. Ну, можна хайпувати на аля типу нових технологіях, те, що робить більшість забудовників, отаких от господі, нерозумних, розумієте, котрі не розбираються в цьому. Можна хайпувати на якихось там аля супертехнологіях, да, там, особливо люблять, от я зробив круче, ніж у Терехова. Да, у Терехова взагалі нема технологій. Олександр Васильович нічого не вигадав нового. В тому-то і справа, що я використовую те, що каже фізика, процеси, все. Є фізичні процеси, я використовую ті матеріали, котрі є на ринку України. Я нічого не вигадую. Розумієте? Я розробляю, це трошки інше. А оціми вигадками цементу 2 тижні, отроду і ніяк не більше, не менше, звідки ця хрень взялась? У цемента є, звісно, зберігання. При якій вологості, при якій температурі він буде зберігатися. І це впливає на його властивості. Якщо ми з вами подивимось на мішку, у гарного виробника, у нього на мішку написано «срок годності». Так от, справа у тому, що у цемента дійсно є срок годності, але, наприклад, його марка М500 або М400, вона повинна бути на кінець цього срока годності. І коли ми з вами дивимося, наприклад, на сухі суміші, там також може бути написано, наприклад, срок годності суміші 12 місяців, а інша суміш теж на цементі, але буде написано срок годності 6 місяців. І вказані властивості цієї суміші. Чому це так?
Тому що в суміші багато компонентів. І є компонент, у котрого срок годності, точніше, не срок годності, а срок гарантованої властивості, котрий виробник може гарантувати. І він 6 місяців. Все. Як тільки прийшов цей срок, виробник вже не може гарантувати, що ви отримуєте ті властивості, котрі закладені їм в параметри, написані на мішку. І у цемента так само. Немає значення. Якщо він зберігається в сухому теплому приміщенні, то відповідно він М400 залишається на цілий рік згідно технічних умов виробника. І нема значення 2 тижні, 3 тижні, скільки хвилин і скільки секунд отроду. Розумієте? Нема значення. Якщо у нас написано, що стяжка повинна бути М100, і ми беремо на сайті Consulbud.ua в калькуляторі склад розчину або склад бетону, і там написано, скільки треба цемента, і ви його використовуєте, ви отримуєте замість, наприклад, М100 М110. Це погіршення умов. Від того, що цемент був свіжіший, від того, що ви отримали на 10, 15, 20% кращу марочність. Це не помилка. Розумієте? От в цьому і є будівельна наука, що це не є помилка. Помилка – це коли ви взяли цемент, котрий погано зберігався в влажних умовах. У нього стали з'являтися комки, він втратив 20-30% від своїх властивостей, котрий вже має більше року зберігання, і він також втратив свої властивості. Тобто його можна використати, але треба дати десь трошки більше, використати в менш відповідальних конструкціях. Це не означає, що його треба викинути. Розумієте? Тому оці от 2 тижні – це от якийсь аболтус, котрий вирішив похизуватися знаннями, <clears throat> котрих нема ні у кого, поніс отаку пургу. І от таких от розумників на сьогоднішній день в інтернеті отак от, отак от. І накручують вони перегляди і підписників отак от. І відрізнити от цей ідіотизм від здравого розсудку, ну, може лише людина, котра в цьому розбирається. От і все. Тому Олександр Васильович <laughs> в цьому розбирається, але ж таких, як я, небагато, розумієте? Небагато. Тому нема значення. Якщо цемент зберігається в сухому, прохолодному приміщенні, тобто у нього нема контакту з вологим повітрям, тому реакція в ньому не проходить, він зберігає свої властивості, заявлені виробником, його можна сміливо використовувати. Все. А на те, наскільки якісна штукатурка у вас вийшла або неякісна, впливає дуже багато факторів насправді. Починається з того, який ви використовуєте пісок, який відсоток глини в цьому піску. Далі, які пластифікатори.
Правильна і неправильна пропорція цих пластифікаторів, в яких умовах розчин набирає міцність. Все це впливає на якість оштукатурюваної поверхні. Дуже сильно впливає. Тому не дарма є технологія приготування, нанесення і створення умов для набору міцності для кожного розчину, для кожного бетону. Тому, друзі, не порушуйте цих умов, і ви будете отримувати гарантовану якість поверхні відповідно до заявлених виробником. Добре, тому підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за ним, слухайте людину з вищою будівельною освітою, котра все життя присвятив будівництву і трошки в цьому розбирається. Трошечки. Ще років 60, і я буду знати ще трошечки <laughs> більше. Дякую за запитання.